Привіт, ми будемо грати у гру City Bus Simulator. Зараз ми вибираємо автобус. У нас лише ікарус. Маршрут. Давайте візьмемо 452. Давайте що поміняємо. Оце. І давайте старт. Все. Зараз ми загрузимось. Ми заспавнимось десь, напевно. Десь ми там біля зупинки. І почнемо рух. Ось воно, як ви бачите, лагає. Воно тут довго грузить. Тут є деколи незручність. Я хотів цей дати газ, і мені дещо заважало. Там. Я тут направо. Тут цей дуже погано видно цей, куди треба їхати. Тому тут важко. Все ж. І зараз до нас сідає пасажир. Нам тут якраз показується, типу, коли можна. Якраз, ну, так, секунд багато. І ми починаємо знов свій рух. Тут ми знову направо. Ми розвернулися. Ми вернулися. Ми зараз поїхали по розвернутому типу цей. А зараз ми знову повернули направо, як виїжджали з цього. Ну, ви зрозуміли. Тут у нас зупинка. Ми зупиняємося і відкриваємо двері. І чекаємо, поки воно нам дозволить. Закриваємо двері і поїхали. А зараз я вам розкажу трошечки про цей автобус, що знаю про нього. Ікарус він ходив десь у Львові, напевно. Ні. Він ходив в місті. Я знаю яке, але зараз вже забув.
І там він їхав, він слугував місту 8 років. Чи 7. Я не пам'ятаю. Але здається, 8. Він слугував місту. Тоді його взяли навчальним для цих нових водіїв. Він працював навчальним. А потім його замінили на службовий, який допомагає іншим автобусам. І тоді вже все. Просто так саме, то я не бачу. Не знаю. А жовтий у нас тут так їде. Тут є проблема, що трафік є на жовтий вже. Вони тут швидко розганяються зі своєю швидкістю. І проблема в тому, що воно ще й так тут, я не знаю, типу, скільки я їду. Воно не показує, типу, маршрут. Не звертайте на звуки. І тут ми це, можемо вже закривати двері і поїхали. Ось. Знову забагалось. Тут, до речі, є багато багів, які не поправляються. Тобто ти натиснув на кнопку, яка має давати, яка цей дає вперед. А сам він не в цьому є баг.
Так.
Над цим ще мають працювати. Багато. Ми починаємо рух і ми, звісно, їдемо на зелений. Ми на жовтий ніколи не приїдемо. Добре, а зараз ми будемо просто спокійно їхати по маршруту. Я включу. Було зайве. От бачите, я хотів включити поворотник, а воно не працювало. Ой, якраз і бомба. Трохи. Не люблю оці ігри. Деколи. Що ти натискаєш, а воно не працює. Це ладно. Нічого такого. Ми їдемо по маршруту. Хто не пам'ятає, 420 якийсь там здається. Ну точно 400 з якимись там цифрами. Зараз я подивлюся, скажу. По якому ми їдемо. Це маршрут.
Воно забагалось. Добре. Давай закриємо двері. Ні, може, воно камера. Ні, воно просто. Що? Що зараз було? Я нічого типу не. А. Воно отак мені це. Назад воно не хоче. Ну, 420 там, 200. 421, коротше, мені. Я так пам'ятаю, що це таке. До речі, кілометри нам показуються зверху. Ми будемо їхати, думаю, вже мало до кінцевої. Ну, там, коли вже не буде пасажирів, і мені буде писати зверху, знаєш, я буду розуміти, що ми приближаємося до кінцевої. От тут та система така, ти набираєш пасажирів, тоді вони будуть виходити і приїжджаєш так постійно кінцево, якраз як починав. Тут воно неправильно все зроблено. Все має бути наоборот майже. Закриваємо двері. Зараз почнемо. Рух. І їдемо ми до. Ну, завжди таке. Я пам'ятаю, я грав гру Bus Driver 23. То там були ями. І коли був дощ, то воно було все нормально, було мокре на дорозі. Ми вже біля кінця. Ой. Чекай. Так, чекай, извини.
Ну, здається, 456. Маршрут. Ой-ой-ой. Боже. Ну тут, я не знаю, це гроші. Воно дає, чи просто пасажирів. А ці типу трафіки, вони тут вони не мають маршруту, вони не їдуть з точки А до Б. Це не прикольно. Бо в ТП там навіть краще. А що тут? То пасажир сідає. А, він тут сідає і виходить. Блін. Поїхали. Забагалось. Ці баги, вони тут нескінченні майже. Ну, не дивуйтеся. Ми доїжджаємо вже до цього. Напевно, до кінцевої. Я не впевнений. Бо, як ви бачите, вже нема пасажирів так багато на зупинках. Ну, це означає, що ми біля кінцевої, бо тому що завжди, коли ти тут граєш, то воно цей, коли виходить пасажир, значить це біля цього. Біля кінцевої. Тут можна пройти пішки. Типу, що за відстань? Така маленька. Це навіть не відстань. Воно типу кожним разом, мені здається, воно так буде працювати. Це довго. Ці двері, вони навіть довго закриваються, напевно, по-моєму. Але, ну, як є, то є, так і є. А ми зараз будемо доїжджати до кінця. А, ну от якраз це кінцево. Тут зараз всі вийдуть. А зараз всі виходять. О. Це всі пасажири, які вийшли, вони за стільки не ждали. Тепер дивіться, ми зараз будемо їхати на кінцеву. Що для цього зараз потрібно? Нам треба подивитися, чи є хтось. Завернути обережно. Тепер розуміти, де наше місце. Тобто ти завертаєш, що тут не можеш зрозуміти, де твоє місце. Воно так показується, куди треба прибути. Ми тоді стаємо, як нам це треба. Фініш. Реклама. Реклама.
Добре. А, воно отак тут. Ну, добре. Дякую всім за перегляд. Дякую, що дивилися це відео. І, до речі, я забув з вами познайомитися. Тож цей канал називається Смарагд. Обов'язково підписуйтеся на цей канал. А з вами був я, Смарагд. І всім до побачення, друзі.